Подорожі Карпатами – це завжди захоплююче та незабутньо. Але чи бували ви в місцях, де найпростіший похід по гірській місцевості може стати квестом? Якщо ви не проти розв'язувати загадки на своєму шляху, то вам необхідно відвідати водоспад Женецький Гук.
Зараз ми рушаємо до водоспада Гук. Від траси шість кілометрів, від шлагбаума п'ять кілометрів. Ми проїхали машиною від шлагбаума десь половина путі, але дорога стала дуже погана. У нас машина з низькою посадкою, ми не можемо проїхати і ризикувати, там, щоб десь не зацепити бампером чи е, дніщем. Тому вирішили десь там припаркуватися і десь два кілометри ми будемо йти пішки. Ну нічого, прогуляємося по українським Карпатам. Нічого такого е, сложного, але дуже чудово зробили. Ми в правильному напрямку, хоч би дождя не було. Ну, це вже хтось зірвав масляний фільтр і мастило вже виливалось. Так, дорога є, але каміння і машиною з низькою посадкою тут важко проїхати. Хоча і важко йти.
Водоспад Женецький Гук розташований на відстані вісім кілометрів від найдовшого села Карпат Микуличина.
Він є одним із найбільших водоспадів в Карпатах і має висоту близько п'ятнадцяти метрів. Кожен, хто хоч раз побував біля стрімких потоків цього чудового водоспаду, був неймовірно вражений мальовничою природою та особливою енергетикою, що панує в його оточенні. Це диво карпатської природи знаходиться на величезній висоті над рівнем моря, близько дев'ятисот метрів. Повітря тут чисте і свіже, насичені ароматами хвої та вологістю. Спостерігаючи за стрімкими потоками водоспаду, можна поринути у справжнє диво і хоч на мить забути про всі мирські проблеми. Водоспад з'явився у цій місцевості від банальної повені на річці Женець, яка тече вздовж Женецької ущелини. Проте потоки його води настільки сильні, що люди прозвали водограй гучним – гуком. До речі, шум від Женецького гука поширюється по всій окрузі, нагадуючи про свою велич та грандіозність.
Так, за шуму водопада, водоспада, не, навіть не, не чутно, що я тут коментую. Ми тут ледве чуємо один одного.
Маршрут до водоспаду досить складний, його довжина близько п'ять кілометрів. Однак, немов за подяку за подолання труднощів, ви отримаєте шикарні краєвиди на місцеві пейзажі, подихаєте свіжим повітрям і станете героєм однієї з найзахоплюючих пригод у вашому житті.
Невеличкий перекус.
Подорож на полонину Залім починається неподалік водоспада Женецького гука.
Це мальовнича високогірна галявина, що розташована на висоті дев'ятсот сімдесят п'ять метрів над рівнем моря, в самому серці Карпат. Тут, на безлісому просторі, на гірському схилі, місцеві жителі випасають худобу та заготавлюють сіно, а туристи можуть насолодитися чарівними пейзажами.
Ми знаходимося на полонині Залім. Дивилася у Тіктокі, дуже розпіарене місце. Тут велика гойдалка, із самої полонини видно гору Синяк і Хом'як. З тої сторони.
По горах походить насолода. Підкачуєш ножки свої, дихаєш повітрям.
Вхід на полонину не безкоштовний. Ціна квитка коштує вісімдесят гривень. Але воно того стоїть.
Вартий.
Зараз ми йдемо до великої гойдалки.
Велика карпатська гойдалка встановлена на полонині. Це десятиметрова гойдалка, з якою відкривається чудовий краєвид на гори Хом'як та Синяк. Поруч височіє величезна трьохсотрічна смерека Валах, яка стала символом цього місця.
Це трьохсотрічне дерево. триста років. Це не маленький вік. Поближче подивіться в об'ємі, який він. Стовбур велетень.
Скільки побачив на своєму віці це, це, цей велетень.
Не треба.
Чому?
Ну, що сфоткай мене.
Ну, то зараз.
Глянемо.
Добре, зараз.
Все, розвернувся на міліметронах.
Туристична стежка відкрита для туристів в пам'ять про легендарного народного месника, українському Робін Гуду Олексі Довбушу, який діяв тут у середині вісімнадцятого століття на протязі восьми років. Він прославився тим, що відбирав золото у багатіїв і віддавав його бідним. Стежка Довбуша допоможе вам зануритись в цю атмосферу далекого минулого і зробить ваш відпочинок в Карпатах цікавим та пізнавальним. Стежка є ґрунтовою, але місцями підйом встелений камінням або могутніми корінням дерев, утворюючи природні сходинки. Але вони не скрізь рівні, що змушує докладати додаткові зусилля для підйому. Довжина стежки чотири кілометри, тривалість переходу до чотирьох годин. Маршрут промаркований, колір марки, горизонтальні смуги білого кольору, в центрі зелена смуга.
Тримайте серце.
Я, я була б не рада.
Аль! Чого?
А хочеш, що ти чорніш, каже, що хтось там порадується. Я кажу, я була б не рада, мені лізти за нею, я там річка.
Так. Там, ну це там високо дуже.
А? Ну да. Так не зря ж він тут і ховався в цих скелях да тропах.
Ну да.
І те ж ще він зарив золото якесь під Чорною горою, яке
Да? Шукають до сих пір. Ого, сука там.
мій вуйко спускається. Ну як?
Богу.
Враження.
Дуже класно.
Класно. Краєвиди красиві, правда?
Так.
Легкий відпочинок на тропі Довбуша.
Зараз.
Плавно переходящий в ужин будет.
Ужин.
Ну, я думаю, після такого обіду нам буде не сильно легко йти далі.
Ні, буде легко.
Куди його положить?
Відкриється друге дихання.
Це точно.
Це якісь там теж різні вони. Там крошиться на полі.
А то типа брынзы.
Тут типу якась, якась, може якась
Може, вурда. Там де бринза, вурда, буц.
Там, там тоже три каких-то разных.
Оце ж це їхні сири
Угу.
какая-то
всі.
Вот это ж мы какие-то взяли
фигня.
Ага.
Ничего хорошего.
разные.
На тарілочки нема.
Все, слюнка тут тече.
Не лохіну, а черніку. А, диви, вже знайшла. Да, це чер... Ні-ні-ні, то черніка, Ната. А ну покажи мені. Це черніка, не видумуй. Що Наташа делає?
Чернику лопає.
Черніку лопає?
Давай я тебе.
Ай, другий Сірко.
Що? Чорниці, бачиш скільки?
Нелегкий труд туриста, мандрівника.
Найцікавішим місцем на стежці Довбуша є камінь Комора Довбуша. За легендою, біля каменя є вхід у печери, де захована скриня з довбушевським золотом. Вхід до печери можна побачити тільки раз у рік, в ніч на Івана Купала. Проте заволодіти ними вам однаково не вдасться, оскільки скарби зачаровані. Той, хто винесе скарб з печери, закам'яніє вмить.
Ну, то що ж ти хочеш? Або ти отакенька, або я отакенька.
Наш гід вирвався вперед, покинув нас.
На завершення такого плідного та емоційного дня нас чекали чарівні гуцульські страви в затишному ресторані.
Ну, На манежі одні й ті ж.
У нас же ж батька делає відоси, так що ти скажи, ти тут осторожно.
Да, тут треба осторожно. Бо я... Вадик, коментуй, що появилися в компанії нові люди.
Да, ти, ти розкажи, що ми в кафе В'ятрове.
Ні, ну в їхній компанії, може, ми нові люди. Сьогодні в нас. Ну, сьогодні, да.
У моїх спутниць дуже чудовий наряд. Вони всі однакові. Тут всі однакові, дивіться. Це так. Йдемо на пробій.
Алло.
Водоспад пробій.